Всім привіт, з вами Дмитро, і сьогодні ми розглядаємо нову лінійку Forrest, що ділиться на дві моделі – Optima та Voyager. Кожна з них з складаними та фіксованими ножами. Почнемо з фіксованих ножів. Optima – це взагалі такі собі робочі конячки на кожен день. Ось ці чотири моделі мають лезо із сталі ес три Chrome тринадцять, що не ржавіє і чудово гостриться. Руків'я зроблені з міцного поліпропілену, а деякі з них мають також гумове покриття для кращого хвату. А головна особливість ось цієї моделі, що вона не тоне у воді, що є чудовим рішенням для рибалок. Всі ножі йдуть з пластиковими піхвами. Ось ці дві моделі мають покращену сталь ес п'ять Chrome п'ятнадцять, і вона буде довше тримати гостроту. Також є спеціалізований філейний ніж для рибалок з довгим та гнучким лезом, що дозволяє легко обробляти рибу. А що ж нам підготувала серія Voyager? Подивіться на нього. Він візуально та практично створений для екстремальних умов. Його цільна фултанк конструкція з лезом, що має захисне покриття та комбіноване руків'я, створюють таке відчуття надійності. А головна фішка – це те, що в чохол інтегроване кресало та стропоріз. І ніж в парі з чохлом роблять прям це набір для справжнього виживання. Тепер подивимось на складані моделі, де зберігається той самий поділ. Складаний Voyager – це кишеньковий танк. Його руків'я, як і у фіксованої версії, комбіноване для того, щоб був максимально надійний хват. Лезо має практичне титанове покриття, але найцікавіше тут це те, що є замок Triadlock, що е, вважається одним з найнадійніших у світі. Він витримує екстремальні навантаження та дає ту саму надійність фіксованого ножа. Складані ножі Optima – це легкі та практичні ножі на кожен день. Сталь у них ес три Chrome тринадцять з надійним замком Liner Lock. Вони мають різні дизайни та розміри, тож ви зможете підібрати ідеальний варіант під свою руку. Також окремо хочу виділити ось цю модель, яка замість кліпси має вбудований карабін. Ідеально для того, щоб підвісити ніж на рюкзак. Також є два ножи Optima Classic з дерев'яними ручками. Є з візерунком на лезові і без. Отже, підсумуємо. Серія Optima – це надійні, універсальні та доступні ножі на кожен день для вихідного дня, походу, риболовлі чи просто грибів. Серія ж Voyager – це ножі для тих, хто вимагає від свого ножа більше міцності та функціоналу для більш серйозних пригод. Вибір залишається за вами, який ніж сподобався вам найбільше, пишіть у коментарях. А подивитись ножі ви можете у наших фізичних магазинах по всій Україні або на сайті flagman точка ю а. Я вам дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь, якщо вам було цікаво та готові бачити наступні огляди. До нових зустрічей!